Здравствуйте всі! Сьогодні я вам покажу, де ми жили з Сашою перші шість місяців, коли приїхали до Польщі. Ходили скуплятися в цей магазин і жили в тому будинку. Там його видно далеченько. Хороша така місцинка. Бо тепер, як поїдемо додому, то вже ми тут, звісно, не будемо. Городок хороший. Має назву Маков. Гора тут така Маковська. Ну, я вам скажу, маленьке місто на п'ять тисяч людей. Ну, все тут є. Декілька магазинів, три бідрьонки, Діно, різні магазини, і Пепко, все є. Ну, як у місті. Я вам скажу, що в Польщі, що в маленькому, що в великому місті, все є. І люди ні в чому не нуждаються.
Виставляти. Тому що ж ви знаєте вже. Ну,
Гарне таке місто, зелене, все в ялинках і живе. От той будинок, де ми мешкали. На три етажа, то ми там півроку прожили. Зараз іду до своєї хазяйки, бо должен мені лист прийти ще на стару адресу, та заберу того листа. Бо вже уладнюємо всі діла свої і будемо вертатися додому. Худо, бідно, але хочеться додому. Хвата вже цього всього. Туди ми з Сашою ходили путешествувати, велосипеди ремонтувати. Біля будинків завжди так гарно в них квітки. Зараз перейдемо, підемо до того будинку, де ми мешкали з Сашою. Там ще навіть річка тече така, потічок вони кажуть на нього. Тако між домами. Сосед з красивим забором. Один ще один сосед. Так і не віриться, що вже тут в Польщі ми з Сашою чотирнадцять місяців. Як один день пройшло так швидко. Ось за потічок маленький заріс. В тому році його почистили, десь ділась вода. Цей сусід наш. І цей будинок, де ми мешкали. Дякую всім за лайки, за вподобайки. Всім мирного неба.